Ой, блін. Коротше кажучи, покатався на велосипеді. Це був звичайний день. Як завжди, нічого було робити. Я згадав, в мене є велосипед. Піду покатаюся, все одно нічого робити. Я вдів куртку і вийшов на вулицю. Хоча ні, спочатку вийшов у під'їзд, а потім вже з нього. Я підійшов до сараю, на дверях висів замок. Я почав згадувати, де я міг покласти ключі. Точно, згадав, я їх залишив на тумбочці. Я пішов назад додому. Зайшов у квартиру, взяв ключі і пішов на вулицю знов. Потім я відкрив замок і повісив його поруч з двер'ю. Зайшов у сарай, дістав велосипед, виїхав з двору. Я їхав настільки швидко, що навіть не помітив величезну яму. Я зламав ногу. Коротше кажучи, покатався на велосипеді.